Ми продовжуємо знайомити вас з українцями, які працюють задля наближення нашої перемоги. І сьогодні почуємо історію Ірини Ковтун, яка приїхала з Вугледару, форпосту Збройних сил України. І сама ж, як непохитна скеля, допомагає стримати удар російських злочинців, надаючи підтримку сім'ям військовополонених та безпосередньо тим, хто пережив тортури та полон. Ірина Ковтун – переселенка з Вугледару Донецької області, психологиня громадської організації «Блакитний птах», в якій надають комплексну допомогу українцям, які пережили полон, зокрема військовополоненим, цивільним та їхнім сім'ям. Також в проєкті «Варто жити», заснованому Яніною Соколовою, Ірина надає психологічну підтримку українцям в умовах війни, військовим та їхнім близьким, підтримку дорослим онкопацієнтам та паліативним хворим. Викладачка вищої категорії з психології, маркетингу та фінансів Вугледарського фахового коледжу Маріупольського державного університету, який був двічі релокований через воєнне вторгнення Росії в Україну. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас.
З вами хочеться насправді сьогодні безліч тем підняти, адже ви чимало пережили і безліч чужих доль пропустили через себе. Але хочу все ж почати з найголовнішого. Сьогодні ви є представницею громадської організації «Блакитний птах», які надають комплексну допомогу людям, які пережили полон та їхнім сім'ям. Ви, зокрема, працюєте там психологинею. В якому форматі працює організація? Як ви виходите на тих, кому потрібна допомога? Адже розуміємо, що доступ до військових, які пережили полон, сьогодні дуже обмежений.
Взагалі знаходять люди самі, адже ця громадська організація існує вже 8 років, і її засновниця Ганна дуже багато для цього зробила. В неї дійсно дуже яскравий досвід, є чим ділитися, і ця організація, вона працює саме в цьому напрямку, і всі рекомендують телефони в відкритому доступі, тому це вже, знаєте, як спрацьовує по типу одні передають іншим, і в вузьких кругах, ну.
Те, що ви розповідаєте, це отака сарафанне радіо, воно може працювати для сімей військовополонених, адже військові, вони закриті і до спілкування з журналістами, аби не нашкодити наступним обмінам. І в тому числі на них не так легко вийти, я впевнена, що і медичному персоналу. Чи регулює держава такі питання, чи направляють до вас?
Громадська організація співпрацює з Лісовою поляною Міністерства охорони здоров'я, там, де військові можуть отримувати реабілітацію і безпосередньо патронуються Зеленською. І, на жаль, на сьогодні кількість таких закладів не те, що обмежена, вона єдина поки що, але вже розглядаються питання щодо того, да, щоб їх кількість збільшилась, проводиться активне навчання психологинь, які навчаються у роботі саме з людьми, які пережили полон або зазнали тортур. І це дуже, скажімо так, актуальне питання, тому що дуже багато людей наразі потребують цієї допомоги, але фахівців, на жаль, поки що не вистачає.
Дуже важливо сьогодні розвивати медичну галузь, особливо психотерапію, тому що буде насправді стільки потреби, стільки такий великий попит на те, щоб допомагати нашим людям далі жити в нашій країні і робити нашу країну процвітаючою, мужньою і сильною, щоб не було ніяких ПТСР і тому подібних жахіть. Але ми розуміємо, що жахіття вже найжахливіше вже позаду, тому що ті люди, які повернулися з полону, вони пройшли все пекло, яке тільки можна. Тому що Росія не дотримується Женевських конвенцій, ніяких будь-яких людських методів утримання наших військовополонених, наших цивільних. Тож, що ви почули, які історії вас найбільше вразили, з чим вам доводилося працювати, з якими історіями?
У липні, знаходячись в Києві на навчанні від громадської організації «Блакитних», так, по особливостям роботи з родинами полонених та їх супроводу, да, я зустрічалась офлайн з однією клієнткою, і їй саме в цей день надіслали фото руки чоловіка і з татуюванням. І ми роздивлялися фото чоловіка, фото цієї руки, і для мене це був перший такий досвід. Я була дуже вражена. Ну,
Але вам потрібно було ще її заспокоїти.
так, я, скажімо так, змогла себе у моменті зібрати. Ми вирішили, що будемо чекати на ДНК, ніяких висновків.
Тобто в цей момент важливо сказати, що не все так однозначно.
Ні, в цей момент важливо казати правду про те, що ми не знаємо, як це станеться, на жаль, і давати надію, після якої людина провалиться ще більше, ну це некоректно. Да? Тому ми завжди, знаєте, за ту реальність, наскільки б вона жахлива не була, це про підтримку, це про бути поруч з людиною, дати їй простір, де вона зможе пережити те, що їй потрібно пережити.
А наскільки це можна реалізувати в форматі офлайн?
В форматі офлайн взагалі немає різниці між онлайн і...
Можливо, там, знаєте, коли ти можеш доторкнутися, обняти і розумієш, що людина знаходиться тут, вона нічого собі не заподіє, що теж дуже важливо.
Хочу сказати стосовно того, щоб обняти, не кожна людина на це піде. І є прям напрямок тілесно орієнтованої терапії, яка, на жаль, не всім підходить. Да, ми завжди йдемо за клієнтом. І людина, якщо офлайн телефонує, їй потрібна підтримка, і вона її отримує. А формат – це вже, знаєте, інше.
От насправді наші сучасні технології допомагають нам сьогодні і отримати підтримку по телефоні, і почути своїх рідних, які знаходяться на війні. Але бачимо, що вона ж нам шкодить, ця сучасна техніка, тому що ми бачимо, як в мережу вкидають у жахливі тортури наших військових. І люди, рідні, можуть це все побачити. Що тоді робити? Як гоїти ці рани в той момент, коли ти розумієш, що це бачать усі. І це такі варварські методи, які, ну, просто не сходиться в голові, як таке можна застосовувати по відношенню до людей.
На жаль, ті катування, які ми можемо бачити, вони ж стосуються не однієї людини, яку катують саме на відео. Да? Це стосується рідних, свідків всіх нас. Тобто через одну катування однієї людини можливо заподіяти лиха безліч людям. Да? І в цьому є задум через одну людину.
Залякати.
Так і є, але розумієте, є певні речі, на які ми, на жаль, не можемо впливати. Да, ми зараз переживаємо цей досвід, він жахливий, але він такий, як є. Все, що ми можемо, це бути поруч з людиною, підтримувати і дати змогу пережити те, що вона переживає.
Жахливо розуміти і те, що окрім військових, які, так би мовити, готувалися до жахливого ведення війни, можливо, до жахливого полону, чи насправді чи можна до цього підготуватися, я не впевнена. Але розуміємо, що в російський полон потрапляють і цивільні. І коли ми бачимо ці жахливі суди, де їх принижують, як реагують ваші, зокрема, клієнтки, мами, бабусі, донечки, які бачать своїх батьків отакими приниженими в судах, де їх засуджують незаконно.
Насправді реакція різна, да, все залежить і від тієї кількості, скільки людина перебуває в полоні, бачить її вперше, чи вони знали, що вона там є. І хочу сказати, що в мене буквально пару днів назад зателефонувала жінка, яка була в супроводі, і в неї син, він полонений, цивільний, і вона побачила його на суді Азову як військового, і вона телефонує і каже: розумієш, його і катують як військового, його засуджують за злочини, які він начебто вчинив як військовий, а він цивільний. Цього не було, да? Але в процесі розмови, да, ми визначились, і навіть в цій жахливій ситуації, да, ми змогли знайти ті плюси, да, про те, що якщо вже його показують, то це про те, що зацікавлені в тому, щоб він вижив, що це є певні якісь гарантії. Вона його побачила взагалі, і це їй також дає силу. Тобто про те, що незважаючи на всі жахіття, да, ми завжди стараємось знайти щось позитивне, да? В цьому контексті це слово дуже...
Добре, що живий, так?
Так.
Найголовніше. Насправді наші люди, вони дуже сильні, емоційно, психічно і фізично, адже готові чекати, готові дочекатися того повернення, скільки б часу б не довелося, аби тільки повернулися живими. А часто наші військові, виходячи з того жахіття, кажуть, що готові знову повернутися на фронт. Наскільки ви оцінюєте, чи швидко проходить адаптація після полону? Наприклад, як Михайло Діанов, він залишився без частини кістки, він дуже схуд, дуже виснажився, пережив тортури. Але він вийшов, каже, мені заборонено зараз повертатися, але я зроблю операцію пластичну і повернусь. Насправді, ну, відомо тільки йому, чи він жартував в той момент, чи ні, але наші військові готові повертатися. Скільки часу потрібно для відновлення, щоб забути той жах? Чи можна їх забути, чи їх потрібно пережити, переформатуватися, і чи можна повертатись на військову службу після полону?
Людині потрібно реабілітуватися в будь-якому випадку, тому що дуже швидке повернення на фронт, знаєте, це може бути про те, що людина вже не вписується в цивільне життя з одного боку, а з іншого боку спостерігається таке патріотичне, да, про те, що потрібно боронити землю, потрібно йти, і я,
Помститися за побратимів, за все пережите.
щоб це скоріш закінчилось.
Закінчилось.
Да. Дуже багато людей кажуть про те, що телефонують, є люди, які взагалі одна людина залишилась, всі побратими лягли, і він каже, я буду мститися, я за них, да, тобто в мене мета далі за їх пам'ять виборювати, да, перемогу для всіх нас.
Ви родом з міста Вугледар. Він також сьогодні, як і ви, така міцна скеля, він форпост. Скажіть, будь ласка, яке місто було до того, як прийшов російський світ, той російський мір? Адже сьогодні, коли ви мені скинули відео журналістка, яка там перебувала, серце розірвалось, тому що відчуття таке, наче постапокаліпсис. Всюди дерева недоглянуті, не покошено, і серед цього всього видніються будинки без вікон, обвуглені. Таке відчуття, що кінець світу вже настав, і просто ці будинки нагадують, що тут колись була цивілізація.
На жаль, так і є. Місто зруйновано повністю, але в моєї пам'яті, в пам'яті багатьох людей, хто там проживає, воно інше, воно розвиваюче, воно інтелектуальне, воно дуже сильне, і всі люди, які поїхали звідти, вони зараз в дальніх куточках України, хто де знаходиться, підтримують і роблять все для того, щоб якомога скоріше настав мир і перемога України.
Чи залишаються там люди, ваші знайомі, можливо?
На жаль, так. По даним, які вчора виклали, там знаходиться близько 800 людей, але ті умови, в яких вони перебувають, вони просто жахливі, тому що ще з березня 22-го року в місті немає ні світла, ні опалення, ні газу. Люди живуть у підвалах, але, на жаль, є прильоти, коли їх засипає в підвалах, нема кому евакуювати їх, і люди просто гинуть. Але це їх свідомий вибір, і це про те, що ми не можемо впливати на вибір і на життя другої людини. Да? Як би ми не хотіли, не бажали, це їх вибір, вони залишаються там.
Насправді нам дуже просто цінно, напевно, в українців це відчуття дому. Я спілкувалася з багатьма переселенцями, які кажуть, що сьогодні у них немає стіни, але вони хочуть повернутися на свій диван і ввімкнути свій телевізор. Це наче наша шкіра, наш дім, де нам комфортно і спокійно. Тож ми обов'язково повернемо всі наші території, обов'язково відвоюємо кожен клаптик нашої землі і все обов'язково відновимо. Тому що у нас такі прекрасні люди, такі чудові захисники та захисниці і такі ж психологині. Ми знаємо, що ви працюєте ще в одному напрямку в проєкті Яніни Соколової «Варто жити». Розкажіть, хто до вас звертається в цей проєкт, і ви там також працюєте в форматі телефонного режиму. Розкажіть, з якими питаннями звертаються?
Питань зараз дуже багато, але можна виокремити про те, що люди дуже втомились. Вони виснажені, в них немає сил. Дуже багато телефонують переселенців, які втратили оце відчуття дому, їм важко знаходитись, вони вже втомились. Але після розмови вони дякують, кажуть: дякуємо, що ви є, що ви підтримуєте, і завдяки цьому вони тримаються, може, ми ще вам зателефонуємо. Ми наразі працюємо, окрім суботи та неділі, і до нас звертається дуже-дуже багато людей.
В цьому проєкті є особлива категорія людей – онкохворі. Наче, знаєте, під час війни багатьох людей, наче, викинули з фокусу уваги. І як зараз вони вирішують свої питання, особливо коли потрібні необхідні ліки, яких, можливо, критично не вистачає, чи люди, які досі там на окупованих територіях. Як вирішувати, чи допомагаєте ви, щось підказуєте їм?
Так, в нас є цілий довідник, куди люди можуть звертатися. Це і групи онкохворих, які збираються, підтримують одна одне. Це різні організації, які прямують, працюють саме в цьому напрямку, адже цей проєкт «Варто жити», він під час війни почав надавати таку всесторонню підтримку. Є окрема лінія для військових і залишилась оця лінія для онкохворих, яка існувала ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто там такий потужний контингент психологінь, така база, і люди, які стикаються з таким діагнозом, вони вперше, да, вони мають на кого спертися. І те, що зробила Яніна Соколова, я вважаю, це супер, тому що, знаєте, коли людина проходить через досвід, вона з чимось стикається, вона бачить прогалини, де можна допомогти, оце це стоїть просто дорогого, цей досвід.
Так, насправді вона пережила боротьбу із раком. І, власне, можу сказати, що ви теж пройшли б свою боротьбу, адже ви також пережили то жахіття війни, коли ви бачили прильоти, коли ваше місто горіло. Розкажіть той жахливий досвід, який вам довелось пережити.
Це було насправді жахливо, тому що ми сподівалися, що як в 2014 році це зараз припиниться, але, на жаль, це не припинилось, і це мало наслідки набагато страшніші, які навіть уявити, да, важко в 21 сторіччі, що можна просто місто повністю знести. Але Цей досвід, який зараз є, він мені особисто допомагає підтримувати тих самих ВПО, як я сама, тому що я дуже добре не з практики, не з теорії, а з практики розумію, що вони зараз відчувають, що саме болить. І, скажімо так, коли ти пройшов через цей шлях, тобі легше показати дорогу, хоча вона ж таки знову індивідуальна.
Що ви бачили? Розкажіть нам.
Бачили 24 лютого, на жаль, з перших часів війни був прильот до лікарні міста Вугледар, де одразу загинуло 4 людини. Одна вчителька, вона також психологинею була у другій школі. І після цього, да, ми зрозуміли, що це вже не 14-й.
Ваша колега.
Так.
А в 14-му все було більш розмірено.
Більш
Бої відбувалися, але наче подалі від вас.
у Вугледарі, да, від нас 28, якщо я не помиляюсь, кілометрів Мар'їнка. Земля здригалася, тривожний чемоданчик розібрала роки через два, але саме страшне, що ти звикаєш до цього і ти в цьому живеш. Коли спілкувалась з колегами з Маріуполя, да, чому дуже багато людей загинуло. На жаль, коли лівий берег бомбили, правий сидів у ков'ярнях і казав, та вже було, зараз все скінчиться.
Насправді ми не очікували, що Росія буде застосовувати такі варварські методи знищення нашої нації, повноцінного геноциду. Ми не готові були до цього. Ми насправді думали про них краще, на жаль, а треба було готуватись до найгіршого. Тож маємо сьогодні боротися і довести, що ми порозумнішали. Ви, власне, також і представниця освітнього закладу, який був двічі релокований. Розкажіть, як це – бути викладачем вузу, який весь час тікає від війни?
Да, насправді цей досвід, знаєте, сьогодні, принаймні перед нашою зустріччю, у нас відбувся державний іспит саме тих студентів, які 2 роки провчилися у війні. Тобто вони поступили, я сказала, що вони є прикладом того, що попри все можна триматися, досягати результатів, і ви вже це зробили, і в подальшому я бажаю вам так само. Наш коледж був заснований в 96-му році від Донецького державного університету управління. В 14-му році, коли почалася війна, він був Релокований до Маріуполя, переїхав. Але, на жаль, в 22-му році йому знову потрібно було переїхати, і це вже Київ. Сподіваюся, що це останнє місто, і невдовзі всі повернемось додому, до Маріуполя.
А є надія, що ви повернетеся в свій дім, відновити все і жити як раніше?
Ну, всі ми розуміємо, що як раніше вже, на жаль, не буде, тому що навіть той досвід, який ми отримали, це вже ми всі стали іншими, і це про краще, це про інші цінності. Коли ти другий рік живеш без дому, без звичних речей, без певного рівня там, всього, до чого ти звик, але ти розумієш, що цінності не в цьому. Саме людська підтримка дозволяє нам виживати і підтримувати один одного. І цей досвід і ці цінності стали нам відомі завдяки війні. Ми все переоцінили. І ракурс змінився з більш, скажімо так, фізичних речей до людського.
Насправді сьогодні дуже цінно те, що ми об'єднані, сильні і, сподіваємося, ми будемо непереможні. Але ще дуже багато зусиль потрібно докласти, щоб Україна була незалежна, вільна і щоб ми могли далі розвивати нашу країну. Я вам вдячна, пані Ірино, за те, що ви ведете таку важливу місію сьогодні, за те, що насправді перебороли чимало викликів в собі і допомагаєте справитися з ними іншим. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Тож, дорогі друзі, бережіть Україну, адже вона у нас одна, і борімося за неї. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.